Всім привіт! Я вам зараз покажу, як пришивати липучки трошки легше та швидше, ніж пришивати по одній. Спочатку треба прокласти одну довгу строчку по всій довжині планки і одночасно зафіксувати всі наші липучки з однієї сторони. Коли ми дійшли до останньої липучки, ми повертаємо нашу роботу, робимо закріпку по короткій стороні липучки. Після цього ми розвертаємось у зворотньому напрямку і будемо фіксувати протилежні сторони липучок та всі короткі сторони липучок. Короткі сторони липучок треба фіксувати обов'язково, тому що якщо їх не зафіксувати, вони не будуть надійно триматися, строчка буде рватися та буде рватися сама липучка. Зверніть увагу, я фіксую кожну коротку сторону липучок. Коли ми дійшли до початку нашої роботи, це була наша перша липучка, яку ми пришили. Ми знову повертаємо роботу і робимо одну довгу строчку посередині планки. Ця строчка нам потрібна для надійності, щоб липучки тримались набагато міцніше, ніж просто коли вони прошиті по всім чотирьом сторонам. Коли ми пришиваємо липучки по одній, ми робимо конвертик. Цим конвертиком ми так само фіксуємо липучку надійно. А в цьому способі замість конвертика я використовую цю строчку посередині планки. Таким чином у нас липучки зафіксовані надійно з усіх чотирьох сторін та посередині. Сама строчка не буде рватися та липучки не будуть розриватися від навантаження.